Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий із подякою уклінною, земний уклін всім, хто жертвував 20 тисяч гривень на кілометр кабелю піхоті на обладнання позицій. Ну, тут не тисячі метрів, тут 970 метрів, 30 метрів там щось у них, ну, до бухти не вистачило. Тут 3 по 200, 170 і решта там сотні. Що це виходить 770 і 2 по 100. Так, отут вони десь там. Ну, коротше. Так, із цих 20 тисяч гривень, 14 тисяч гривень Олексій Л. пожертвував одноособово. Так, один із наших систематичних, щедрих підтримувачів і інвесторів у остаточну перемогу України, у щоденні перемоги наші і у остаточну. Себто розвал Московії. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. А це чесний 16-й квадрат. Бо мені продавець пояснював, що є ще номінально 16-й, а по факту 11-й чи 12-й, близько того. От, а це чесний 16-й. Так, нам віддають за пільговою ціною 18 гривень метр, плюс доставка. Скільки там вийшло? Ну, без копійок 20 тисяч. Боремо і поборемо.